Вітаю всіх із магазину «Сільпо». В «Сільпо» почались супер дні. Форель охолоджена шматок. Ціна за сто грам сорок дев'ять дев'яносто. Ціна за кілограм чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Тільки п'ятого, шостого та сьомого грудня у всіх магазинах «Сільпо» по Україні. Акція називається «Радісного Різдва». Ну, раніше це називалось «Супердні». Там вказано, що акція діє. Я вам просто шматочки ще хочу показати, які тут є. Акція діє у всіх супермаркетах «Сільпо», на сайті «Сільпо» та у застосунку «Сільпо». Дивіться, ви можете взяти рукавички і обрати шматочок, який вам подобається, або можете попросити, і консультант вам підійде і обере шматочок, який на ваш смак, що ви не хочете самі обирати. Як подобається, так і робіть. І хочу нагадати, що це цінотижики з четвертого по десяте, товстолоб патра, нечищений, сто двадцять дев'ять гривень за кілограм, також у всіх магазинах «Сільпо» по Україні при наяв-, при умові наявності товару. Якщо в вашому магазині не продають свіжу рибу, маленьке «Сільпо», до прикладу, то, звичайно ж, не буде цієї акції. Дякую, що дивитесь.